Вітаю, друзі! В мене є для вас одна дуже практична експертиза, якою я готова поділитися у такому міні-курсі. Буду намагатися вам передати свою експертизу в області езотерики, нумерології, тарології і практичного навичку зчитувати простір, тобто знаки, знаки, знаки. І всі ми з вами в двадцять першому столітті розуміємо, що і в нас така бравада навіть цими фразами є. Простір – це я, життя – це я, це мій вияв. На всіх треба дивитися як на відображення себе, життя – це зеркало. Так, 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 це звісно так. Але е, всі ми точно так же вже навіть не дивуємося, коли у нас повна синхронізація там з матрицею, і ми постійно бачимо ці е, повторюючіся однакові такі резонансні числа двадцять один двадцять один, п'ятнадцять п'ятнадцять, сім сім. З багатьма це взагалі просто пожиттєвий досвід. Це вже вбудовано як паралельна лінія руху вашого життя. І це вже не тільки не здивування, а всі ж давним-давно такі просвітлені, усвідомлюють, емпатія відкрита. І ось до якогось моменту я дуже щільно користувалася системою знаків і навіть вибудовувала свій алфавіт. Життя не може мовчати. Життя – це постійний рух інформації. Питання лише в тому, що ми, як радіоприбору цей, вхоплюємо цю хвилю або е, барахолка оця дрррр, і ми не розуміємо, про що нам зараз говорить життя. Я розумію, що, е, от як Артур каже, да, що якщо навіть ви бачите ці знаки, але не спромоглися сам, самі здогадатися, як їми користуватися, як це все е, впихнути в систему і зробити це помічником, не просто кожноденним, а кожносекундним. Як е, спромогтися, от знаєте, пройти оцей бар'єр зливання з життям. Коли ви будете розуміти мову життя автоматично, то нащо вам ці знаки, якщо ви їх не використовуєте? Так ось, що я подумала? Зараз же дуже багато оцих курсів. Окремо нумерологія, окремо таро, окремо астрологія, окремо езотерика, окремо астрофізика, окремо кванти. Боже, зараз кожен квантовий психолог. А я розумію, що я це все по життю пройшла, не просто торкнулася. А я заглиблювалася в кожну науку. Я тільки у ведичній культурі пробула десять років. А там і астрологія, і нумерологія, і аюрведа, і квантова фізика, і нейробіологія. двадцять два старших аркани – це шлях розвитку людини. А якщо є цифра двадцять два, то це ж нумерологія.
І кожний аркан – це якийсь стан людини. Це те, що вона переживає, як вона переживає, це її особисті характеристики. Або якщо вона якось діє, це характеристика того, як вона буде діяти. Або те, що вона відчуває, що саме відчуває. Тобто це її налаштування у моменті. І двадцять два аркани Таро описують, хто ви зараз у цій матриці. Да? Оце, це все, що ми зараз так звикли називати ми у вісні, ми у матриці. Так, ми у якихось залаштунках. І кожний грає в свою гру. Кожен проходить якийсь етап. Я думаю, як же круто людям можна допомогти побачити зв'язок того, на якому, навіть, знаєте що, не, не те, що на якій ви ланці, а як ви навіть крокуєте по цій ланці. Як можна людині, людині допомогти зчитувати простір і мати якусь систему знаків? Не просто якусь спонтанну, чисто інтуїтивну, бо я вам кажу, що інтуїція не у всіх просто так розквітає. Це для цього ще треба дуже постаратися. Як я можу допомогти людині сформувати ту абетку, завдяки якій вона буде легко зчитувати себе у просторі і про що життя їй говорить? Це ваша система знаків, яка завжди з вами. І це відняти у вас не можна, бо ви зараз гравець на цьому полі. І життя постійно готове вам давати підказки. Вам треба лише самому запрограмувати цю матрицю. Я можу вам запропонувати, як зараз цю начебто невидиму підсвідому частину побудувати у абетку, у алфавіт, який вам буде допомагати. Тобто це така компіляція старших арканів Таро, це не курс для тарологів, це курс для будь-якого пересічного громадяна, людини, яка хоче користуватися знаками там, всесвіту, життя вправно, яка не просто бачить там ці двадцять два двадцять два, п'ятнадцять п'ятнадцять, або там, ну я не знаю, ворона пролетіла, о, це ж символ Сатурну, да? Або там швидка допомога проїхала, да? Ага, якась допомога швидко буде. А упакувати дуже грамотно. По-перше, розпакувати це знання в собі, розпакувати ці стани старших арканів, архетипів, психології аркану в собі і упакувати це завдяки числам, бо це числові аркани. Сефіра, цифра, да? Кому там кабала близька, цефір, цефіра, древо сфірот, древо цифр, тобто кодів, як нумерологію, Спакувати зі старшими арканами, таку компіляцію зробити, асимілювати це для того, щоб ви цим користувалися кожен день, кожну годину, кожну хвилину. Тому ми можемо запрограмувати життя і простір на нашу абетку. І е, вже коли в шістнадцятому році я почала вивчати Таро, я зрозуміла, боже, яка крута система. По-перше, все в ній сходиться. І астрологія, і нумерологія, і е, священна геометрія, сакральна геометрія, і кабала, і веди, і християнство, і іслам, і все-все-все на світі, всі доктрини, всі філософії. Думаю, антична культура так широко представлена, і оці всі масонські заховані знання. А більш того, що це просто дуже практична така психологічна допомога тут і зараз, для того, щоб зчитувати простір. І це простіше, ніж вам здається. І я вам це на цьому коротесенькому курсі покажу. Я вам щільно, глибоко, всеосяжно, всеобічно розкажу про кожен архетип. Таким чином, ви, по-перше, будете розуміти архетипи, тобто як ви зараз виражаєтеся, а по-друге, цифру. І якщо ви будете бачити якесь повторення цифр, а так як ми почнемо заглиблюватися, ви, ми одразу будемо вибудовувати оцю матрицю. Ви одразу будете зчитувати оці цифри, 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 одразу просто почнете їх зчитувати. І е, дуже кайфово ми будемо з вами поглиблюватися у психологію, у стани, розпаковувати себе і одразу налаштовувати життя на те, щоб воно нам почало віддавати знаки і вчитися їх зчитувати. Структура курсу. Всі уроки будуть доступні а, в Ютубі, щоб ви їх дивилися скільки хочете, як хочете. І у телеграм-каналі буде робоча група. Це так на всіх моїх курсах Таро. Чому? Щоб у нас була практика. Можливо, ми будемо ділитися матеріалами, буде медіатека. Це так у кожній ем, групі, на кожному курсі. Щоб у нас сформувалася спільнота, бо чим більше людей, чим більше ми можемо вчитися один у одного, да? Слухати один одного. Така, знаєте, когерент в нас буде. Це коли нейрони головного мозку працюють синхронно, тобто ми будемо ділити з вами, накопичувати наші знання, ділитися матеріалами, практику, ви будете щось запитувати у мене. Будемо завжди з вами доставати, наприклад, якусь карту, у якому я стані, і будемо бачити, як це зараз відображається у нас. Тобто ми, перш за все, будемо вчити психологію архетипів глибоко через себе, бачити себе. І, по-друге, з вами це асимілюємо з нумерологією. Ми самі запрограмуємо життя на спілкування з нами. Тобто ми не просто будемо бачити знаки, ми їх будемо зчитувати. Наприклад, ви десь там а, взяли годинник, двадцять, там десять десять. десять в нас відповідає старшому аркану колесо фортуни. Да? І я вам скажу, що це буде означати, який це знак для вас. Да? Або, наприклад, ви кудись іте і ви розумієте, ага, у якому я зараз аркані, тобто як я зараз виражаюся, що я зараз відчуваю, про що я взагалі зараз, який мій стан. Оп, повішений, да? Про що це? Я вам все це розкажу.
До чого я там маю прийти, до якого стану, оп, у якому стані людина, да? Який характер дій мені зараз потрібен, наприклад, якась там важлива зустріч, який характер дій мені потрібен, який буде результат зустрічі. Да? Ми це все будемо з вами вчитися зчитувати. Тобто ми не тільки працюємо з собою, вивчаючи свої стани, свої на, на, налаштування в моменті зараз, а ми будемо програмувати завдяки цифрам один нуль, один нуль, один нуль, програмувати завдяки цим двадцяти двом арканам від одинички до двадцять другого а, наш видимий і невидимий простір. І будемо вчитися зчитувати ці знаки, ці підказки. Це підходить абсолютно для всіх. Тобто ви, коли захочете цей курс для себе взяти, у вас все в записі в Ютубі, і я вас доєдную до практичної групи в Телеграм. Там медіатека, там всі ресурси, там обговорення, там мій супровід завжди безкінечний. Всі дівчата, які зі мною ще з двадцятого року, з перших курсів, досі в нас в групах, і будь-яке питання, або хтось хоче комусь щось допомогти. Завжди спільнота, оця підтримуюча є. Будемо, будемо ділитися знанням. І поки ми навчаємося, поки ви проходите цей курс, ви почнете розпаковувати себе, ви це побачите, цим почнете користуватися, то це вас буде вести ще у якісь більше глибини самопізнання, самосприйняття. А коли ви вивчаєте життя, воно починає вивчати вас. Тобто у вас взагалі може бути своя система, або виявиться, що ви багато чого, може, і не знали про себе. Може бути такий ефект, коли ваша інтуїція почне розквітати, бо ми будемо працювати у цьому полі. Так? Ми будемо поєднувати роботу з підсвідомим, свідомим, нашими почуттями, ми будемо вивчати себе. Тож, це, знаєте, як ми почнемо орошати цю почву, працювати з нею, удобрювати її, а там вже почне а, виростати, пролізати. І взагалі дуже багато може бути е, таких див, інсайтів. Це завжди так. От кожний курс терапевтичний, абсолютно кожний курс. А, коли люди а, змінюють свої стани, змінюють кут, кут зору, змінюють якісь відчуття, відкривають нові грані в собі, взагалі дозволяють собі впустити в себе ще якийсь вимір сприйняття. Ми ж не тільки себе насичуємо їжею, ми насичуємо себе і новими знаннями, і новими відчуттями. А це для вас практичний помічник. Кожен день ви можете користуватися нумерологічно-тарологічною системою двадцять два старших аркани. Це ваш карманний помічник. Ми програмуємо, ми програмуємо нашу матрицю, наше життя, наше оточення на те, щоб ця, ця абетка, цей алфавіт, ця система знаків почала з нами працювати, а ми з нею. Ми оживляємо простір і свої знання. Все знання вже закладено у вас. І до того ж я буду ділитися своїми станами, своєю глибиною. Ну, ще треба пошукати десь якогось пробудженого таролога.
Я завжди на зв'язку. Я чекаю вас кожну. Якщо вам цікаво, перший урок я запишу, доступний для всіх. Це стане вашою цифровою копією у просторі. Ви будете бачити ці знаки за допомогою цифр і розуміти, куди вас направляє життя, і програмувати простір самостійно. Кому цікаво, пишіть мені у Директ в Інстаграм слово «знаки», і я вам відправлю перший урок безкоштовно, будь ласка, кайфуйте. Хто знайом зі мною, ну ви, вам навіть розказувати нічого не потрібно. Хто не знайом або будь-які питання щодо ціни там і так, і таке інше, будь ласка, звертайтеся. Дякую, Ланара в справі.